У нашої душі задача є дуже важлива – бути живонародженою через тіло. Почуйте це. Ваша душа прагне бути живонародженою через тіло. Вона може це зробити тоді, коли ви не відвертаєтесь від задачі послужити своєму роду земному, а тіло дістається нам від роду земного. Душа хоче пройти наскрізь через нашу підсвідомість і народитися через тіло. Це буде нова людина. Дійсно людина, а не звірина тварина. Тому що допоки ж душа живо не народилась через тіло, ви звірина тварина, вибачте, але буду називати речі своїми іменами. І ви вірите в те, що ви самка і самець, самки і самці, які бігають і обслуговують постійно свої задачі вижити. Коли живонароджується душа, зустрічається з місією.